Ось таку купу сміття вінничани щодня можуть побачити у цьому величезному пеньку, що поволі перетворюється на громадський смітник. Вирішувати проблему ніхто не береться. Люди обурені і хочуть, аби тут навели порядок, тому звернулися до народного контролю. Галина Федорівна обурюється, такому звалищу не місце на одній з центральних площ міста.
Місто з кожним днем все більше і більше розцвітає. І от такі мусорники, вони, ну, негарно дивляться. Їх просто потрібно убрати, вмісто нього зробити щось естетичне.
І немає куди пройти. І хотілося б, звісно, щоб його забрали звідси. Навіть клумби тут можна було б посадити. Мені кажеться, було б красивіше, чим цей пеньок, туди сміття тільки зноситься, і більше нічого.
Він мені не подобається зовсім, хоча б залатати його, хоча б асфальтом заляйте.
Чому купу сміття досі не прибрано з площі Перемоги, журналісти народного контролю йдуть з'ясовувати у міську раду. Комунальники запевнили, незабаром проблему вирішать.
Місця, де ми лунки закриваємо на тротуарах і на зелених зонах, ми направимо туди механізм, який з'їсть цього дерева, цього пенька. Тобто в межах місяця.
Ми перевіримо, чи виконують чиновники свої обіцянки і приберуть сміття. Віта Омельчук, Михайло Рюхов, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.